Як пояснити дитині, що чужий дорослий може бути небезпечний для неї, але пояснити так, щоб вона тримала дистанцію, а не боялася кожного перехожого. Про це ми і поговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Сім'я і школа».
Щоб пояснити дитині, як поводитися з незнайомими людьми, батькам варто пам'ятати головне правило – не нашкодь. Вихід дитини за межі сім'ї дуже проблемний. Коли дитя вперше опиняється у школі, у дитячому садочку або ж залишається саме на вулиці, йому доводиться взаємодіяти з дорослими, дії якого маля передбачити просто не може.
Якщо ми говоримо, наприклад, про тата, маму, бабуся, навіть куму там або кума, для дитини ці люди досить є знайомими, і дитина прогнозує, вона передбачає їх якісь певні дії, і особливо вона передбачає їх ставлення до себе. Досить часто мами або бабусі жаліються на те, що дитина в залежності від того, з ким вона вдома, вона себе відповідно поводить. Да? Тобто це означає, що дитина просто знає границі і знає ставлення до себе.
Коли дитина зустрічається з незнайомою людиною, виникає ситуація невизначеності. Це психологи називають відчуттям тривоги. Цікаво, що чим менша дитина, тим рівень тривожності вищий. Згадайте, як немовля плаче, коли не хоче, аби хтось чужий брав його на руки.
Якщо ми говоримо про дитину раннього віку, да, з року до трьох, да, можна якби думати, що дитина готова до взаємодії з чужим дорослим, але в присутності рідного. Яскравий приклад, коли мама виводить дитину на майданчик дитячий, да, і в присутності мами дитина готова взаємодіяти з іншою дитиною або навіть з іншим дорослим. Але знову ж таки рівень тривоги буде дуже високий, тобто нам потрібна мама для того, щоб відчувати захищеність.
Дошкільнята більше готові до взаємодії з чужими дорослими, але відчуття тривоги у цьому віці ще присутнє. У молодшого школяра або підлітка рівень такої тривоги ще нижчий, адже у них вже є досвід спілкування з різними людьми.
Як відзначають психологи, рівень тривоги зумовлений відчуттям небезпеки як фізичної, так і психологічної. До речі, здатність визначати, чи може зашкодити дитині незнайомець, залежить найперше від батьків.
Коли матуся каже: "Я тебе люблю", да? В нашій культурі оце є запереченням. Текст ствердний. Тобто, якщо у дитини в її досвіді спілкування із рідними дорослими дуже багато таких суперечливих повідомлень, вона якби не може визначити миттєво, ну так як немовля, да, однозначно і легко, вона не може швидко визначити безпечність.
Психологи радять батькам частіше брати із собою дитину у різні дорослі компанії, знайомити свою донечку чи сина із колегами чи друзями. Так маля буде набирати власного життєвого досвіду спілкування із дорослими. Це дозволить йому розрізняти так званих добрих і поганих людей. Ще одна порада: незалежно від віку, статі і рівня знайомства, дитина завжди повинна зберігати дистанцію з дорослими людьми. Одним з найдієвіших способів пояснити дитині, як поводитися з дорослими, зазначають психологи, розповідати повчальні казки, наприклад, «Золотий ключик».
Справа в тому, що у нас у школах обов'язково проводиться робота по формуванню такого ставлення до дорослих, як до людей, які, з одного боку, це люди, на яких ми можемо покладатися, але з другого боку на те, щоб дитина розуміла, що можуть бути і певні небезпеки. Цю роботу проводять обов'язково класоводи в початковій школі, класні керівники вже в підлітковому віці, тому що старші, звичайно, самі розуміють уже, що цього робити не можна. Цю роботу проводять психологи, соціальні педагоги.
Через свою зайнятість батьки не завжди мають змогу забирати першокласників зі школи. Така самостійність не завжди корисна. У 6 років дитині ще важко приймати правильні рішення.
Ну, зі школи ми його забираємо, ще він у нас маленький, перший рік. От, а на вулиці, звісно, ми турбуємося, але теж майже завжди я з ним знаходжуся, або батько знаходиться, сам він у нас ще не ходить на вулицю.
Я давно вже працюю, скажімо, з 93-го року, да, на моїй пам'яті не було таких випадків у нас, щоб діти, ну, от, дійсно настільки були несвідомі і йшли за чужою людиною, щоб потім їх розшукували, ну, щоб їх крали насправді. Такого, ну, я про такі випадки не можу сказати, я не знаю їх.
Та все ж сумний досвід є в історії нашого міста, коли діти постраждали від чужого дорослого. Осінь 2010 року. Черкаси сколихнула новина, правоохоронці затримали 47-річного чоловіка, який у стінах свого будинку познущався більш ніж над 20 дітьми. Звичайно, після такої новини батьки з радістю б заборонили спілкуватися своїм чадам із незнайомцями, але життя диктує свої правила. Дітям просто необхідно контактувати зі сторонніми людьми, щоб у майбутньому правильно оцінювати ситуацію. Щоб якось уберегти своїх дітей від небезпеки, батьки прагнуть, аби вони опановували різні бойові мистецтва.
Цель, конечно, в первую очередь, это уметь защитить себя в наше такое нелегкое время. Ну и ему нравится этот вид спорта, он доволен тем, что он сюда ходит.
Звичайно, навіть опанувавши певні елементи захисту, дитина не завжди зможе протистояти дужому незнайомцю. Але на тренуваннях ваша донька чи син не лише загартовує бойовий дух, а й вчиться, як діяти у критичних ситуаціях.
В боевом искусстве самураев есть такой первый прием, одним из первых, это бег. То есть не бег в полном смысле слова убежать, а разорвать дистанцию от преследователя или кто посягается на его жизнь. Почему? Потому что страх парализует все. Поэтому мы и готовим здесь, чтобы наши дети были волевые, отсутствие было страха. И, ну, важно еще в ситуации на улице, чтобы ребенок ваш сам не провоцировал или хотя бы немножко обращал внимание, что в данной обстановке происходит, где он находится, один ли на улице, темные места, подворотни, дворы, и смотря какое время суток и так далее. В случае чего просто убегать к массе людей, где находится больше народу, и звать на помощь.
У житті трапляються різні ситуації, тому навчіть свою дитину таким правилам. Якщо загубився, стій і гукай батьків. Якщо батьки не з'являються, звертайся до офіційних осіб. Заблукавши, не можна заходити у невідомі будинки чи квартири. Якщо ви розминулися з дитиною у транспорті, вона повинна вийти на наступній зупинці і чекати вас там, щоб дитина не привертала увагу злочинців, не одягайте на неї предмети розкоші. Тож, якщо ви не хочете, щоб взята вашою дитиною у незнайомця цукерка обернулася бідою, поясніть їй, що чужі дорослі є потенційно небезпечні, і в результаті ваша донечка чи син зроблять так.
Наснаги та терпіння вам у вихованні дітей і пам'ятайте головне правило – не нашкодити своєму сину чи доньці. До нових зустрічей, бувайте!